Форма шаблі. Його обличчя було спотворене бридким шрамом. Попеляста й майже досконала дуга одним кінцем доторкалася до скроні, а другим – до вилиці. Його справжнє ім'я не має значення. Усі в Такуарембо називали його англієць з Ла Колоради. Господар цієї землі, Кардосо, не хотів продавати маєток, але кажуть, ніби англієць знайшов дуже переконливий аргумент, відкрив йому таємницю свого шраму. Англієць приїхав з кордону, з Ріо-Гранді-ду-Сул. Ходили чутки, ніби у Бразилії він був контрабандистом. Тут були поля, що заросли травою, водопої пересихали, і вода в них була гірка. Англієць, намагаючись привести ці землі до ладу, працював разом зі своїми пеонами. Розповідають, ніби він був суворий до жорстокості, але бездоганно справедливий. Розповідають також, ніби він любив випити. Десь двічі-тричі на рік він замикався на своєму польовому ранчо, а через два або три дні виходив звідти ніби після битви або непритомності, блідий, тремтячий, змучений і такий самий деспотичний, як і раніше. Пригадую його скилисті очі, худе і енергійне тіло, сиві вуса. Він мало спілкувався з людьми. Іспанською мовою говорив погано, перемішуючи слова місцевої говірки з бразильськими. Пошти він не одержував, крім кількох ділових листів та проспектів на рік. Коли останнього разу я об'їздив північні департаменти, вода у струмку Карагато піднялася дуже високо, примусивши мене попросити притулку на ніч у Ла Колораді. Уже через кілька хвилин я помітив, що господар не дуже радий моїй появі, тож я доклав певних зусиль, аби сподобатись англійцеві, і звернувся до найбільш сліпої з людських пристрастей – патріотизму. Я сказав йому, що непереможна та країна, в якій панує англійський дух. Мій співрозмовник погодився зі мною, але тут таки з посмішкою додав, що він не англієць. Він ірландець з Дан-Гарвана.
Сказавши це, він умить замовк, ніби на самохідь відкрив мені якусь таємницю. Повечерявши, ми вийшли подивитися на небо. Воно прояснилось, але за крутими горами півдня, що були посмуговані блискавицями, шаленіла ще одна гроза. Пеон, який подавав нам вечерю, повернувся до занедбаної вітальні з пляшкою рому. Ми пили довго і мовчки. Не знаю, котра була година, коли я помітив, що сп'янів. Не знаю, що мене на це штовхнуло – натхнення, збудження чи нудьга, але я запитав, звідки в нього той шрам. Вираз обличчя в англійці змінився. Протягом кількох секунд мені здавалося, що він попросить мене покинути його дім. Але потім він сказав своїм звичним голосом: «Гаразд. Я розповім історію свого поранення, але з однією умовою. Я не пом'якшуватиму жодної з найганебніших подробиць, жодної обставини з тих, які привели мене до безчестя». Я не заперечував. І ось та історія, яку він мені розповів, змішуючи англійську мову з іспанською та португальською. Десь тисяча дев'ятсот двадцять другого року в одному з містечок Коннота я був одним з тих багатьох, котрі таємно боролися за незалежність Ірландії. З моїх тодішніх товаришів деякі вижили, щоб потім зайнятися мирними справами. Інші, як не парадоксально, воюють на морях або в пустелі під англійським прапором. Один з усіх найдостойніший помер удосвіта на подвір'ї однієї з військових казарм, розстріляний іще сонними солдатами. Інші, чия доля була не найгіршою, віддали своє життя в мало кому відомих і майже таємних битвах громадянської війни. Ми були республіканцями, католиками. Ми були, як мені здається, романтиками. Ірландія була для нас не лише утопічним майбутнім і нестерпним теперішнім, вона була гірким і солодким міфом, круглими баштами і червонястими болотами, ненавистю Парнелла й грандіозними епопеями, в яких розповідається про викрадення биків, що в інших перевтіленнях були героями, а ще в інших – рибами або горами.
Одного вечора, якого я ніколи не забуду, до нас прибув член нашої організації в Монстера, такий собі Джон Вінсент Мун. Йому було близько двадцяти років, худий і млявий, він справляв неприємне враження якоїсь безхребетної істоти. З палкою і марнославною переконаністю він перечитав майже всі сторінки якогось комуністичного підручника. Діалектичний матеріалізм він використовував як засіб урвати будь-яку дискусію. Причин, з яких одна людина може ненавидіти або любити іншу, існує безліч, але Мун зводив усесвітню історію до банальних економічних суперечностей. Він знай твердив, що тріумф революції неминучий. Я сказав йому, що лише джентльмен може присвятити себе справі, яка наперед приречена на поразку. Була вже ніч. Ми сперечалися в коридорі, потім на сходах, потім на безлюдних вулицях. Судження Муна справляли на мене менше враження, ніж його безапеляційний менторський тон. Наш новий товариш не сперечався, він просто повідомляв свою думку з виразом зневаги і роздратування. Коли ми дійшли до останніх будинків, нас оглушила несподівана стрілянина. До того чи після того ми проходили повз глуху стіну якоїсь фабрики або казарми. Ми шмигнули в якусь невимощену вуличку. Солдат, що здавався велетенським на тлі хатини, яку він підпалив, вибіг з неї на вулицю і криком наказав нам зупинитися. Я прискорив ходу, але мій товариш за мною не йшов. Я обернувся. Джон Вінсент Мун стояв нерухомо, зачарований і наче прикутий до землі жахом. Я побіг назад, одним ударом кулака збив з ніг солдата, струсонув Вінсента Муна, вилаяв його і звелів бігти за мною. Я мусив схопити його за руку. Страх паралізував йому ноги. Ми кинулися крізь ніч, що палахкотіла пожежами. Навздогін нам пролунав постріл з рушниці. Куля зачепила праве плече Муна. Коли ми бігли між соснами, він схлипував і ридав.
Тієї осені тисяча дев'ятсот двадцять другого року я знайшов собі притулок у маєтку генерала Берклі. Генерал, з яким мені ніколи не доводилося зустрічати, обіймав тоді якусь адміністративну посаду в Бенгалії. Будинок був споруджений менш як сто років тому, але був уже занедбаний і похмурий, з багатьма недоладними коридорами та нікому не потрібними холами. Нижній поверх займали музей та величезна бібліотека, де були зібрані суперечливі книги сумнівного змісту, що претендували на висвітлення історії дев'ятнадцятого сторіччя. Ятагани з Нішапура, здавалося, досі зберігали на своїх кривих лезах вихор і шал битви. Ми увійшли, так мені пригадується, крізь двері чорного ходу. Мун тремтячими й пересохлими губами промурмотів, що наша нічна пригода була вельми цікавою. Я оглянув його рану, приніс йому філіжанку чаю і переконався, що в нього на плечі не рана, а легка подряпина. Зненацька він пробелькотів розгублено й спантеличено. А ви наражали себе на неабияку небезпеку. Я сказав, щоб він цим не переймався. Правила громадянської війни зобов'язували мене вчинити так, як я вчинив. А крім того, арешт бодай одного з членів нашої організації міг завдати великої шкоди всій нашій справі. Наступного дня до Муна повернувся весь його апломб. Він узяв сигарету, яку я йому запропонував, і став суворо допитувати мене про економічні ресурси нашої революційної партії. Його запитання були дуже конкретними. Я сказав йому, і це була правда, що наше становище дуже тяжке. На південних околицях міста тріскотіли безперервні постріли. Я сказав Мунові, що нас чекають товариші, і пішов у свою кімнату, щоб узяти там пальто і револьвер. Коли повернувся, Мун лежав, витягшись на дивані з заплющеними очима. Він сказав, що в нього жар, і поскаржився на гострий біль у плечі. І тоді я зрозумів, що його боягузтво невиліковне.
Я збентежено порадив йому берегти себе і попрощався. Мені було вкрай ніяково перед цим чоловіком з його страхом, так ніби я сам був боягузом, а не Вінсент Мун. Адже до всього, що робить один чоловік, якоюсь мірою причетні всі люди. Через те немає нічого несправедливого в тому, що непослух в одному саду спричинив прокляття, яке впало на весь рід людський. І цілком справедливо, що розп'яття на хресті одного єврея вистачило для його спасіння. Мабуть, Шопенгауер має рацію. Я – це інші. Кожна людина – це всі люди. Шекспір у якомусь розумінні – це той таки жалюгідний Джон Вінсент Мун. Ми прожили дев'ять днів на величезній віллі генерала. Про жахіття та світлі години війни я вам не скажу нічого. Мій намір розповісти вам про цей шрам, який спотворив моє обличчя. Ті дев'ять днів у моїй пам'яті злилися в один день. Крім передостаннього, коли ми вдерлися до казарми і змогли помститися за шістнадцятьох. Смерть за смерть наших товаришів, розстріляних в Елфіні. Я вийшов з дому десь на світанку у вранішніх сутінках. Пізно ввечері повернувся. Мій товариш чекав мене на другому поверсі. Рана не дозволяла йому спуститися на перший. Я пригадую, що він тримав у руці книжку зі стратегії, чи то Мода, чи то Клаузевіца. Моя улюблена зброя – артилерія, признавався він мені одного вечора. Він розпитував про наші плани, мав звичай критикувати їх або коригувати. З осудом говорив про нашу вбогу економічну базу. Із догматичною та похмурою впевненістю провіщав нам трагічний фінал. Це діло пропаще, мурмотів він. Здавалося, він хотів довести мені, що його фізичне боягузтво – дрібничка порівняно з його явною розумовою перевагою. Так минули краще або гірше всі дев'ять днів.
На десятий місто цілком опинилося в руках Black and Tans, чорних і жовто-коричневих англійською, так називалися частини англійської армії, що формувалися з жителів колоній. Мовчазні вершники патрулювали вулиці. Вітер доносив запах попелу і диму. На одному з перехресть я бачив труп застреленого чоловіка, але набагато впертіше в пам'яті збереглася інша картина. Манекен посеред майдану, по якому стріляють солдати, тренуючись у влучності. Того дня я вийшов з дому вдосвіта, а повернувся десь опівдні. Мун у бібліотеці розмовляв з кимось. Тон його голосу мені підказав, що він розмовляє по телефону. Потім я почув своє ім'я. Потім, що повернусь я о сьомій. Він просив, щоб мене схопили, коли я перетинатиму сад. Мій розважливий друг дуже розважливо мене зраджував. Я почув, як він вимагає для себе гарантій особистої безпеки. Тут моя пам'ять затуманюється і плутається. Знаю тільки, що я гнався за зрадником темними моторошними коридорами і по сходах, які опускалися на запаморочливу глибину. Мун знав цей дім дуже добре, значно ліпше, ніж я. Раз чи двічі я втрачав його з очей, але я все-таки його наздогнав, перш ніж солдати встигли схопити мене. З генеральської колекції, розвішеної на стіні, зірвав шаблю. Тим сталевим ятаганом я навіки поставив тавро на його обличчя, такий собі кривавий півмісяць. Борхес, я вас не знаю і тому вирішив розповісти вам усе, як було. Зневагу від людини незнайомої мені терпіти легше. На цих словах оповідач замовк. Я помітив, що руки його тремтять. А Мун? Запитав я. Забрав свої юдині гроші і утік до Бразилії. Того вечора він бачив, як п'яні солдати на майдані розстрілюють манекен.
Я марно чекав, коли він продовжить свою історію. Нарешті попросив, щоб він її продовжив. І тоді в нього вихопився болісний стогін, і він тремтячою рукою показав на свій блідий і кривий рубець. Ви мені не вірите, пробелькотів він. Не бачите, що я ношу на обличчі тавро своєї ганьби? Я розповів вам цю історію в такий спосіб, щоб ви дослухали її до кінця. Це я зрадив людину, яка мене врятувала. Це я, Вінсент Мун. А тепер не зважайте на мене.